Нумо, отож, багаті, плачте, ридайте над злиднями, що вас спіткають, багатство ваше зігнило. Одежу вашу міль з'їло, золото ваше та срібло зоржавіло, і їхня іржа буде проти вас свідчити, і з'їсть, наче вогонь, ваше тіло. Ви назбирали собі скарбів за останні дні. Ось платня, що ви затримали у робітників, які жали ваші ниви. Кричить і голосніше женців, йшло до Господа сил. Ви на землі розкушували та жили у розпусті, наситилися досхочу за днями різанини. Ви засудили праведного й убили, він вам не противився.
Дорогі брати і сестри, шановні телеглядачі, слава Ісусу Христу! Дійсно переживаємо піст, і в пості ми шукаємо те, що би могло нам дати силу пробачити один одному, силу або таку добру рису в характері, вміння пробачати і не тримати гнів, вміння любити. Це дуже важко, але це дуже актуально і це дуже добре, бо це дає людині життя. Ми на це рідко увагу звертаємо, бо гнів нас може набагато краще опередити або наші почуття, чим любов. Але любов завжди є правдива, вона досконала. І варто на ню звертати, до неї звертати увагу, до неї апелювати, щоби, власне, і врятувати себе від смерті не так тілесної, як духовної. Тому і цікавим є навіть наші запитання, бачите, вони в піст, але вони не дуже відносяться до посту, але ми на них даємо відповідь, бо є в нашій довірі. І запитання по телефону з міста Виноградова, воно звучить: чому ця ікона називається Мукачівська? Ця ікона мається на увазі ікона Богородиці Мукачівської. Від чого це залежить? Адже вона подарована з Риму. Ікону Мукачівську ми можемо бачити зараз в місті Мукачеві, у кафедральному соборі Успіння Пресвятої Богородиці. Є наш собор, самий старий, який був центром нашої церкви, з, можемо казати, за непам'ятних таких часів, коли там було маленьке, був це 1440-ві роки, можемо бачити 1500-ті, 600-ті роки, і потім удосконалення 1771 рік, коли вже Мукачівська єпархія дістала статус sui iuris, тобто незалежною від Егерського архієпископства, і тоді вже могла будувати свою як і національну свідомість, так і духовну, згідно свого обряду. Правда? І, власне, тут є така сила, коли папа робить такий, папа Риму робить такий добрий жест, він дарує для Мукачівської єпархії ікону Богородиці, як матері і як покровительки самої Мукачівської єпархії. Власне, тому що перший собор кафедральний називався Успіння Пресвятої Богородиці, і там був під опікою цей собор отців Василіян, найстарших монахів у церкві Христовій. І, власне, ці отці Василіяни, вони в себе опікували також і єпископа, і вони жили на Чернечій горі в Мукачеві. Наразі сьогодні, дякуючи радянській владі, цей монастир був забраний, відданий тим, хто служив радянській владі, і хотів, і хоче, не хочу образити, але історія про це говорить. І до сьогоднішнього часу він перебуває, нехай перебуває, якщо моляться до Господа, Господь суддя кожному, хоч заповідь його каже, не пожадай нічого того, що є власністю твого ближнього. Ну, у людей вчити легко, а самим це друга річ. І вертаємось до ікони. Коли папа подарував цю ікону, так, він подарував ікону Богородиці. Але автоматично ця ікона почала називатись Мукачівською, так як Мукачівська єпархія її прийняла. І це був дарунок для неї, і вона була як в Мукачеві, отак і називаємо, в Мукачеві. В Мукачеві є ікона, ікона, яку папа подарував нашій церкві. І люди говорили, де вона є? В Мукачеві. І коли ставались певні дива біля тої ікони, то її називали «Я був в Мукачеві біля ікони Богородиці, і я став здоровий». Коли говорили, як ти став здоровий? Та ікона Мукачівська мене зцілила. Бачите, назва від людей. Ікона Маріоповчанська, в Маріоповчі. Ікона Унівської лаври. Ікона, не знаю, берімо любого монастиря, на Чернечій горі, там на Волині. Ікона Казанської Божої Матері, Ченстохова. Тобто, бачите, брало назву або від монастиря, так, або від міста.
І тут є ця ікона, яка була подарована, вона взяла собі, тобто люди їй дали назву Мукачівська, і так воно залишилось. То, наприклад, в Хусті папа також до Хуста ще подарував ікону своїй колекції, ікону Богородиці, яка перебуває під охороною храму святого Стефана, правда, архідіакона. І наші старші священники, отець Стефан Січ і отець Даниїл Бендас, взагалі оця плеяда старших добрих священників, вони от були це організували для того, щоб ожила наша молодь в той час. Я не тепер, в той час, бо треба було щось, бо це були роки 96, 97, 98, важкі роки, але треба було, і папа подарував, і я вірю, що з часом будуть, як говорити, не ікона, яку папа подарував, а будуть говорити Хуська ікона Богородиці. Вона набере, власне, цього імені. І тут не треба робити ніяких див або ніякого із цього, ну, якоїсь трагедії, бо вона набирає значення або імени від міста, де є. Також друге запитання ми маємо сьогодні в піст з Хустського району по телефону. Не говорять звідки, представили, з Хустського району, але питання досить цікаве. Певно, що воно і актуальне, але як для християн воно є дуже актуальне. Чому? Старослов'янська мова – мертва мова, але вона використовується у молитовниках. Часто молоді люди її зовсім не розуміють. На якій мові повинні відправлятися служби Божі, акафисти та інші молитви? Бачите, як і латинська мова, як і грецька мова, старогрецька, як і євріт, єврейська мова стара, так і старослов'янська мова, вони були першоджерелом розуміння Євангелія того чи іншого народу. Латинь, це є на Заході, вона була поширена і певно, що зараз ми бачимо, вони це вже пережили. Беремо часи 1400, 1220, 1440 роки, коли, власне, проблеми були на Заході, особливо в Німеччині, в Франції, в Італії і тому подібне.
Коли правилося все на латині і читалося тільки на латині, німці собі відвоювали німецький народ, щоб була Біблія на німецькій мові, бо вони хочуть розуміти Христа. Французи на французькій мові, угорці на угорській мові, італійці на італійській мові і тому подібне. Але сам корінь або сама ця традиція латинського вислову, особливо в святій літургії, що є, вона зберігається. Маленьке, але чому? Бо це є перше джерело. Але народ слухає на своїй рідній мові, бо саме Писання говорить, що краще одно слово молитви на зрозумілій мові, ніж тисячу слів на незрозумілій. Вони це пережили, в них цього вже нема. Навіть це питання не піднімається. В Європі, в Америці, на континентах нових, в Австралії, в Бразилії ці питання не піднімаються. Беремо, до прикладу, Росію, також не піднімається питання, бо старослов'янська мова, вона в них на манеру російської мови. І якщо ми приходимо, ми чуємо повністю таке російське мовлення. У нас на Україні, шкода, що в піст ми це говоримо, але в нас по тій чи іншій причині багато людей, бо то так, бо Бог розуміє тільки старослов'янську мову, українську не розуміє. Ні, на румунській треба молитись, на угорській треба, але ми маємо молитись на старослов'янській. Мені шкода, бо є така темність або дегенеративність, яка, я не знаю, хто хоче людей, ну хто хоче, дьявол, ну все скидати на дьявола. Невже ж мені важко, от акафист ви пишете. Візьми акафист, помолися на рідній мові, зрозумій текст. А коли ти хочеш бути в обрядовір'ї, коли ти хочеш обряд дотримуватись, то тоді давай все дотримуйся. Дотримуйся строго постів, дотримуйся строго відправляти всі часи, утренню, вечірню службу. Дотримуйся строго 10 заповідей Божих. Ходи повністю так, як пише про це апостол Павло. Жінка повністю окутана, нічого не має, видно, тільки обличчя. Все. І руки отак. Все інше має бути закрито, щоб не спокушати. І одяг має бути строгий, видовжений. Бачите, але ми йдемо в сучасність, ми розуміємо, що це лишнє. Тут є і в серці сила.
Інша річ – обряд. Але мова не порушує обряд. Мова тільки дає тобі пізнати те, що в слові паки-паки ти говориш іще раз, і ще раз. Господу помолимось. Або ще і ще. Бачите? Ми можемо, по-угорськи ми ж не кажемо паки-паки, а ішмейт, ішмейт. Бачите? І угорці це розуміють. Ми говоримо, питаємо людей, ну та щось в церкві ти будеш розмовляти з людьми. Я дивлюся з своєї практики. Часто говорю людям в цей час постний, беремо службу наперед освячених дарів. І я їм говорю, ви розумієте, от з Мінеї беремо, стихири беремо. Там прийдіть, люди, душою, піднесімося до Господа. Там такі гарні слова. Але вони звучать на старослов'янській мові. Відмолили, відтеребанили, через пару хвилин один одним не розмовляє, або той на то, або той не так, а то не то, а то не знає. Воно страшно. Але чому? Коли я їм перекладаю і говорю значення цих текстів, вони говорять, а в нас того ніколи не було, ми це не чули. Як не чули? Ви щойно це співали. Так? Бачите? Люди часто співають і часто перекручують, коли беремо єдинородний сине. Послухаймо, що церква може співати, як перекручувати слова може. Або та різні, коли навіть хрестимось і в слові в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, ми говоримо в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Тобто ми їх ділимо. А це щось страшне. Це кощунство. Але це не тому, що хтось має боятись старослов'янської мови чи української мови. Треба любити для того, щоб пізнавати. Обряд ми зберігаємо. І хто хоче на старослов'янській, це є добре. Ми йдемо, ми співаємо. І це є відмінно. Але щоб розуміти, ми мусимо навчати. Священник мусить навчати. Він мусить говорити. А людина має брати тексти до рук, щоб розуміла, що вона читає. Я згідний, всі скажуть, ми розуміємо. Певно, що ви все розумієте. Ну чому тоді обманюємо? Чому тоді зло робимо? Чому крадемо? Чому наклепи один на одного робимо? Чому ненавидимо один одного? Якщо ми всі тексти розуміємо, певно, ви скажете, о, якщо і на зрозумілій мові, то що ми відразу святі станемо?
Не скажу, ми святі від народження, ми святість тратимо, коли починаємо користуватись розумом. 14-16 років або 18. До того часу ми святі. І тільки коли свідомо, добровільно переступаємо заповіді, вважається гріх, ми тратимо освящаючий дар, даний нам при хрещенні, даний нам самим Господом. Але якщо я почну читати тексти, вірші або літературу вивчати на незрозумілій мені мові, або не дуже зрозумілій, може я і знаю, але не дуже можу користуватись нею вільно, то хіба я зможу переказати, зробити переказ чи того оповідання, чи тої події? Ні. От так само з молитвою. Але молитва – це розмова з Богом. Оце акафист, про який ви говорите, або інші молитви, це ніщо інше, як розмова з Богом, величання. І коли я молюсь за своїх дітей, за своїх батьків, за свою родину, за свою країну, я ж хочу знати, що я молюсь. Я не можу казати, а священник знає цього доста. Ми часто чуємо, як священники моляться, так, і вони щось там бурмотять, вибачте, що так говорю, і люди кажуть, та ми не розуміли, він щось там говорив, але ми щось не розуміли. Ну так має, навірно, бути. Ну правильно, в сірості легше бути, легше казати, та він знає, що молиться. Але ми потім так і маємо. Бо ми, коли йдемо на поле сіяти зерно або картоплю, ми не розкидаємо будь-як і не засиплемо будь-як і підемо і чекаємо, коли буде врожай. Ми викоплемо нормально яму, дамо туди добрива, посіємо, гарно загорнемо, будемо поливати, доглядати, обкопувати. І ще від птахів або від якихось комах, личинок будемо оберігати. І коли воно виросте, воно нам тільки тоді дасть плід. Отак само молитва. Я маю розуміти, що від мене дитина хоче, щоб їй дати це. Бачите? Моя відповідь дуже проста. Дійсно, старослов'янська є мертва мова, але дякуючи цій мові, ми чули Слово Господнє. Тому кожен з нас, так, має, як і на Заході, розуміти, бодай святі місця служби Божої на старослов'янській мові. Прийдіте, ядіте, Пийте, це є кров моя. От, власне, цих бодай. Або відмінні, може навіть і цілу службу обов'язково має знати. Але все інше, як молитви, акафисти, читання Святого Письма, молебні, читання апостолів. Не біймось. Ми ж пізнаємо. І ми просто себе утверджуємо в тому, що ми християни практикуючі, які читають, розуміють і живуть згідно закону Божого. Слава Ісусу Христу і доброго вам посту!
Передусім, отже, благаю, щоб відбулися прохання, молитви, благання, подяка за всіх людей, за царів і за всіх тих, що стоять при владі, що нам тихо та спокійно жити з усією побожністю та пристойністю. Це добре, приємне в очах нашого Спаса Бога, який хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до розуміння правди. Один Бог, один бо Бог і один посеред між Богом та людьми, чоловік Христос Ісус, що видав себе самого як викуп за всіх, і Він є доказом цього послання у відповідних час, для чого я був поставлений проповідником та апостолом. Правду кажу, не обманую, учителем поган у вірі й в правді.